Усім привіт, друзі! Ну що ж, друзі, завершився поєдинок між Копенгагеном та Манчестер Юнайтед. Доволі таки сенсаційна перемога Копенгагена. Але сьогодні ми зараз поговоримо взагалі, як розвивався цей просто якийсь неймовірний матч. Просто якийсь неймовірний характер показав Копенгаген. Копенгаген показав а, свою неймовірну силу. Я все-таки по ділу, абсолютно по ділу, на мою суб'єктивну точку зору, команда перемогла. Стартовий склад Копенгагена. Нічого такого нового, чотири три три. Найкращий свій склад в бій кидає їхній тренер Ненступ. Ось у Юнайтед чотири два три один також вийшов майже той такий склад, який був проти Фулхема в англійській прем'єр-лізі, тільки замість Антоні виходить Гарначо. Ось. Юнайтед, скажімо так, провалив цей матч повністю. Ну, не повністю, тому що, до речі, кадрові втрати, подивіться, які Юнайтед. Каземіро вибув, Лісандро Мартінес, Люк Шоу, Термі Маласія. Ну, ось у Копенгагена ніяких потерь, на щастя, немає. До речі, ось брат Гейланда. Юнайтед розпочав бадьоро, вже на третій хвилині команда Тен Хага забила. О, нічого не передвіщало біди. Потім Юнайтед навіть подвоїв перевагу на двадцять восьмій хвилині. Все було під повним контролем, можна сказати, у Юнайтед, гра йшла. Але переломний момент стався на сорок другій хвилині, коли Маркус Рашфорд отримав доволі таки сенсаційно, саме він отримав червону картку. Наступив на ногу шипами бутсами. Таким чином, це пряма червона картка, яка, звичайно, ще повлияла. Юнайтед потім майже одразу ж до і пропустив вже на сорок п'ятій. Потім Юнайтед поплив пенальті, який реалізовує Гонсалвес на сорок п'ятій плюс дев'ять хвилин. Да-да, все. Все було під контролем, але Юнайтед не здався та на шістдесят дев'ятій хвилині зробив пенальті. І Бруно Фернандеш його забив і знову вивів Юнайтед вперед в дуже важкому матчі. Але Копенгаген не здався на вісімдесят третій хвилині, як дав, а потім на вісімдесят сьомій хвилині як дав два м'ячі поспіль. І таким чином саме Копенгаген в, такі, в такому просто на якомусь неймовірному матчі. Саме ось ця команда Левів перемагає Юнайтед. Статистика на поєдинку, володіння рівне, удар площину по вісім. Ну, такий рівний матч, я вважаю, десь нічия все-таки була справедливим рахунком, але все-таки що маємо, то що маємо.
Турнірна таблиці, саме Копенгаген виходить на другу позицію і потискає таким чином і Галатасарай, і Юнайтед. Тобто таке взагалі міг подумати. Ситуація в групі загострюється до неймовірного. До неймовірного, хто вийде. Так ви скажете, що Юнайтед фаворит, але нічого подібного, нічого подібного, і тому що Юнайтед ще грати з Баварією. Тому нічого подібного тут немає. Але в будь-якому випадку тут дуже-дуже цікаво взагалі, що, як далі буде розвиватися події між командою саме Еріка тен Хага та саме Копенгагену. Я розумію так, що Юнайтед треба буде вигравати два матчі. І в Галатасарая, дуже сильно в Галатасарая, причому не на Олд Траффорді, де вони програли, а саме у Стамбулі, де грати завжди важко. Ось, ну а на Олд Траффорд грати проти такого гранда, як Баварія, яка всі свої матчі поки що виграє. Ну, це в стилі мюнхенської Баварії. Ой, хоча перемога над Галатасараєм була така. Такі важкі обидва матчі були для мюнхенців. Але мюнхенці за рахунок індивідуальних дій виграли обидва матчі і гарантували собі вихід до наступної стадії змагання. Юнайтед грає з Лотоном наступний матч у суботу, потім команда пішла паузу, потім повертається гра з Евертона, потім матч з Галатасараєм. Ну, все в руках дьяволів, я не знаю, чи зберуться вони, чи не зберуться вони, подивимося. Копенгаген браво. Ось, друзі, тобто я не знаю, що там воно як буде. Копенгаген зараз, до речі, на першому місці, де в своєму чемпіонаті. Дуже важливий матч проти наступного суперника Копенгагена, не це матч можна до, до чемпіонського перерівнювати навіть. Поки що все під контролем команди Копенгаген. Юнайтед навпаки не під контролем, восьма позиція в чемпіонаті, але до Ліги Чемпіонської зони шість балів. Ой, якщо Юнайтед постарається, в них все вийде. Так, в них є кадрові втрати, ще раз їх наголошую, це, ну, по-перше, це Люк Шоу, як одна з головних втрат, Тремі Малясія, Лісандро Мартінес, ключовий захисник, Каземіро. Але атакувальний костяк команди є, він все-таки присутній, ну так, немає Джейдена Санчо, О... Джейдена немає. Я знову наголошую. Я так вважаю, що Джейден вже ніколи за Манчестер Юнайтед не вийде.
Або вийде, якщо звільнять е, тренера ось цього нинішнього. Ось тоді так. А в іншому випадку я не думаю, що Джейден вже вийде. Або він покине клуб, і, можливо, покине клуб, можливо, навіть взимку. Ось. Ну, Джейден Санчо як дуже така втрата, плюс взагалі Юнайтед. Маркус Рашфорд, ну, погодьтесь, не найкращий сезон всі показує все-таки. У минулій кампанії він дуже багато забивав, він наколотив тридцять м'ячів по всіх турнірах. Це доволі таки неймовірний показник для вінгера. Він віддавав гольові передачі, ну ось Маркуса. У цьому сезоні один м'яч у нього був та дві гольові передачі. Ну, все-таки поки що не може ніяк Маркус Рашфорд також набрати хід. Антоні також не може, ось на мою думку, ось після цих скандалів не може також оговтатись бразилець. А ось Гарначо мені подобається. Ось його б я би так виділяв. Антоні Марсіаль також. Питань нема тільки по Герланду, який забиває, який старається. Та по Бруно Фернандешу, який приніс перемогу над Фулхемом, який навіть міг принести тут перемогу, але не вийшло. Тобто ось до кого, до кого, ось до португальця в мене ніяких питань ніколи не було. Я завжди вірив в, в неймовірний потенціал Бруно Фернандеша. Ось коли Юнайтед прийшов, я якби зразу, скажімо так, Гейлонд найкращий по версії наших болівальників. Так, він оформив дубль, але, на мою думку, краще Ель Нуїсі, тому що він не віддав гольову передачу, сам забив. Взагалі відіграв просто неймовірний матч. Взагалі Юнайтед навіть по нашим статистикам, так, друзі, по нашим статистикам, ось оцінкам, де оцінки набагато вищі, ніж представників данської команди. Ось, ну, Маркус Рашфорд, звичайно, ще два і два оцінку отримав, провалив повністю матч Маркус Рашфорд, на превеликий жаль. Він не тільки провалив матч, а отримав червону картку і дуже сильно команда від цього. Я думаю, якщо б Юнайтед грав би в більшості, Юнайтед все-таки здобув би набагато кращий результат, бо я так думаю. Ну, це футбол, і тут такі речі можуть траплятись доволі таки неочікувані. Добре, друзі, тоді завершуємо. Копенгаген браво, Юнайтед треба ще працювати та працювати. Всім до побачення, всім пока.